У мореска Павла Глазового, як вареники варили кумія. Кум поїсти не неабияв який мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладає у живіт. Он торік, я в ресторані, каже, був, ледве миску здиволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми вночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій – макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули дві пачки, красота, потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій – сікачем. В казані кипить, аж пінеться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах в мене тісто, в нього сир. Кум по кухні, походжа, як командир. Хай живіт говорить, лопне, а жінкам отакусінького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Поки піло так, не більше двох годин, Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає, з казана. Кум говорить, ну, нехай вже буде так покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми, вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує, Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну, в кума очі лізуть злоба, не ковтне, просить, стукне по потилиці мене. Я, як двину, його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затягся на своєму, а жінкам однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув. Перекинувся в баюру і заснув. Кум Курштовхаю, партон, мусьє кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан, І надів йому на голову казан.